У Харкові станції метро почали прикрашати святковими декораціями. Ілюмінацією вже оздоблена станція метро «Наукова», а вже найближчими вихідними святковий настрій будуть створювати в підземці на історичному музеї.
Тривають роботи по оздобленню чотирьох станцій метрополітену новорічними візерунками, які є в розпорядженні Центрального парку. Оскільки ми не маємо можливість через війну оздобити сам парк так, як звикли харків'яни, але потішити людей, потішити дітлахів новорічними прикрасами хочеться, то ми вирішили перенести це в більш безпечне місце, а саме до харківської підземки. Мова йде про станцію метро «Наукова», історичний музей, університет та центральний вокзал. Це ті станції, які найбільш відвідувані, і кожна з них, як і минулого року, матимуть власне якийсь вигляд, але всі вони, безперечно, будуть надихати на таку атмосферу новорічного свята.
Всі роботи з монтажу святкової ілюмінації, кажуть, в Центральному парку в Харкові проводять вночі. Все це для того, щоб не заважати руху потягів підземки та пасажирам метрополітену.
Триватимуть роботи до початку грудня. Я сподіваюся, до Святого Миколая ми завершимо вже всі чотири станції. На кожній станції ви зможете побачити ті орнаменти, ті візерунки, ті мотиви, які ви вже бачили в Центральному парку. Тобто, направду, нічого нового не буде. Ну, не час зараз купувати нові речі, але час все одно святкувати новорічні свята, бо діти того бажають. Якщо говорити про найбільш насичені нашими декораціями станції, то це, безперечно, історичний музей та університет. Якщо говорити про історичний музей, то там будуть встановлені фігури ангелів, символізуючи Різдво та Святого Миколая. Буде інсталяція з новорічними ялинками. Якщо говорити про центральну локацію, це, безперечно, університет. Там буде встановлена наша парківська новорічна ялинка з прикрасами, з гірляндами. Там будуть встановлені безліч мотивів, якісь додаткові декорації, аби створити саме там таку атмосферу свята, як годиться.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини.